Середина вересня. Сьогодні збираємо урожай з сорту Каталонський. Це у нас 9-річне дерево. Збираємо урожай і спробуємо зважити. Така загрузка урожаєм цього року. Зібрали горіхи з 9-річного дерева, і у нас вийшло повне, рівно повне відро. Майже повне. Очистили від плюски. Ось такий він каталонський. Великий горіх. Особливість його в тому, що має от в нього однаковий калібр ядра. Не ядра, а однаковий калібр повністю горіха всього. На відміну від деяких інших сортів. От я замітив цього року в сорті Шедевр. Дуже рясний сорт, дуже гарний, але калібр там дуже багато горіху середнього розміру. Ну, за рахунок того, що дуже рясний, перегружається трохи і калібр там вже, там якби сорт Шедевр для такого промислового, для промислових насаджень там проблеми будуть з шедевром. А от каталонський також цього року дуже урожайний, але калібр от майже все однаково. Тобто це такий великий плюс каталонського. Так, зараз зважимо.
6600. Мінус відро, то виходить якраз 6,5 кг. Так, і тепер у нас ось це такий відсоток хворих горіхів. Я відібрав, це дуже малий відсоток, враховуючи те, що немає обробок, немає захисту. Тобто я свідомо не використовую захист і від шкідників, і від хвороб. І це десь дуже малий відсоток, тут десь буде там 3-4% від загальної кількості горіхів. Це навіть менше, як минулого року. Хоча цей рік дуже в плані опадів, дуже, дуже багато опадів було. Тобто для моніліозу це така сприятлива погода. Але дуже малий відсоток хворих горіхів. І довгоносика майже немає довгоносика. Хоча минулий рік у нас був перший рік з довгоносиком. Перший рік, це був минулий рік, восьмий рік саду. І ось на восьмий рік вперше з'явився довгоносик. І я думав, що цього року буде вже значно більше його, але як не дивно, довгоносика майже немає, а моніліозу дуже мало.